Доброго вечора, доброго дня чи доброго ранку. Я обіцяла е, розказувати про результати мого звернення до Офісу Президента зі скаргами, що для тих, хто повертається за кордону, нема ніяких умов для життя нормального, е, навіть по мінімуму. І швидка реакція була. З Мінсоцполітики прислали, я вже розказувала про грошову допомогу, мені пояснили, що робити. І Національний банк України телефонував мені і сказав, що розбереться. От ось розібралися, тому що в мене було пособія по безробіттю, а банк в мене все знімав, тому що було два місяці просрочки обов'язкового платежу. І він всі сто процентів знімав. І, мабуть, розібралися, і тому мені прийшло п'ятдесят процентів. Ну, п'ятдесят процентів це вже щось. Тобто трошки покривається мій борг, буде потім менше гасити борг. І щось на життя, на хліб щось осталося. Тому результати мені, мене радують, і я вирішила з вами поділитися цими новинами. І що я хочу сказати? Стукайте та відкриють. Не треба сидіти і жалітися. Ой, все погано, все пропало, все погано, як це погано. Ото сидіти, матюкатися, там, по чарці випити та <laughs> матюкатися, яка в нас погана влада. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А треба підняти дупу, щось робити. Ось і все. Відстоюйте свої права. Відстоюйте свої права. Право на волю, на свободу, на суверенність. Ми відстоюємо, верніше, наші хлопці відстоюють на фронті. А ми повинні свої громадянські права цивільні саме відстоювати. Що ж таке? У нас чиновники, ви знаєте, які. Їм поки чарівний пендель не прилетить, нічого не буде. Тому, люденьки, все буде добре. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!